Вам не доплачують щомісяця. Де ваші п'ятсот сімдесят гривень за вік? Термінова перевірка, бо ви, можливо, втрачаєте гроші просто зараз, поки читаєте ці рядки, і навіть не здогадуєтесь про це. Зупиніться на хвилинку, відкладіть усі справи, бо це стосується вашого гаманця, вашого добробуту і тієї справедливості, яку ви виборювали все своє життя своєю працею. Перш ніж ми зануримося у цю прірву бюрократичних помилок та прихованих грошей, я хочу знати, з ким я сьогодні розмовляю, тому прямо зараз, не відкладаючи, напишіть у коментарях, з якого ви міста чи села мене читаєте. Мені важливо розуміти географію нашої проблеми, адже, як показує моя юридична практика, ситуація може кардинально відрізнятися в залежності від регіону, хоча закон у нас один для всіх. Чи це Київ, чи маленьке село на Франківщині, пишіть, давайте побачимо, скільки нас тут зібралося небайдужих до своєї долі. А тепер до суті, і вона вас, м'яко кажучи, неприємно здивує. Ми звикли довіряти державі, звикли думати, що там, у високих кабінетах пенсійного фонду, сидять люди, які все рахують автоматично, що там стоять потужні комп'ютери, які не помиляються, і що кожна копійка, яка вам належить за законом, обов'язково впаде на вашу картку або прийде з листоношею. Ми живемо з переконанням, що система працює як годинник. Але що, як я вам скажу, що цей годинник давно зламався, а ви про це навіть не знаєте, що, як я скажу вам, що сотні тисяч пенсіонерів по всій країні щомісяця недоотримують законні доплати просто через те, що в базі даних стався збій, галочка не поставилась або файл не підтягнувся. І найстрашніше в цій ситуації те, що ніхто, чуєте, ніхто не подзвонить вам і не скаже: «Іване Петровичу, ми вам тут забули доплатити, ось тримайте». Ні, поки ви мовчите, гроші залишаються в бюджеті, а не у вашій кишені. Давайте згадаємо, як було раніше, щоб зрозуміти глибину цієї прірви. Колись ще років десять-п'ятнадцять тому система нарахувань була зовсім іншою, вона була більш паперовою, якщо можна так висловитися. Інспектори вручну перевіряли справи, гортали ті пожовклі сторінки трудових книжок, і хоча людський фактор теж мав місце, була якась персональна відповідальність. Ви могли прийти до інспектора, подивитися йому в очі і запитати, чому так, а не інакше. Але час не стоїть на місці, все цифровізується. З одного боку, це добре, бо е, мало би пришвидшити процеси, але з іншого ми стали, ми стали заручниками бездушних алгоритмів. Раніше пенсія була сталою величиною, яку важко було змінити без перерахунку стажу. А зараз ввели ці вікові надбавки, які мали б стати рятівним колом для найстарших, для тих, кому найважче. Ідея була благородна, досягла людина поважного віку. Держава автоматично, без зайвих заяв і прохань, додає їй кошти на ліки, на продукти, на життя. Але ця автоматизація зіграла злий жарт. Вона приспала вашу пильність. Ви думаєте, ну раз автоматично, то воно там саме нарахується.
а воно не нарахувалося. І ви живете рік, два, три, отримуючи менше, ніж сусід, у якого точно такий самий стаж і вік, просто тому, що йому пощастило потрапити в базу коректно, а вам ні. Давайте розберемо детально, про які саме категорії йде мова, кому конкретно треба насторожитися вже зараз. Це не стосується всіх підряд, тут є чітка градація, прив'язана до дати вашого народження, до того дня, коли ви перетнули певну вікову межу. Ми говоримо про так звану вікову лінійку. Перша категорія – це люди, яким виповнилося сімдесят років. Як тільки вам стукнуло сімдесят, закон гарантує вам щомісячну доплату в розмірі триста гривень. Здавалося б, сума не космічна, але це триста гривень щомісяця, за рік це вже три тисячі шістсот гривень. Хіба вони зайві? Йдемо далі. Друга категорія – це ті, кому виповнилося сімдесят п'ять років. Тут держава обіцяла вже більше чотириста п'ятдесят шість гривень щомісяця. Вдумайтеся в цю цифру, це вже майже півтисячі. І третя, найповажніша категорія – це наші довгожителі, люди, яким виповнилося вісімдесят років і більше. Їм належить доплата у розмірі п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. п'ятсот сімдесят – це суттєва допомога до основного розміру пенсії. І от уявіть ситуацію. Людині виповнюється вісімдесят років. Вона чекає, що наступного місяця пенсія прийде більшою на цю суму. А вона приходить такою ж, як і була. Або, що ще гірше, підвищується на якісь копійки через індексацію, і людина думає, що це і є та доплата, а насправді основну суму вікових їй просто забули включити. Чому так відбувається? Чому в добу комп'ютерних технологій ми змушені говорити про такі примітивні помилки? Справа в тому, що база даних пенсійного фонду – це величезний громісткий організм, який постійно оновлюється, латається, переписується. Коли впроваджували ці доплати, алгоритм мав спрацювати так. Є дата народження, є поточна дата, система бачить збіг, система нараховує гроші. Але збої бувають різні. Десь не підтягнувся код, десь відбулося задвоєння особових рахунків, десь просто програма пропустила людину при масовому перерахунку. І ось ви, людина, яка пропрацювала сорок років на заводі, в школі чи в полі, опиняєтеся за бортом цього свята життя. Ви сидите вдома, економите на всьому, купуєте найдешевші крупи, відмовляєте собі в зайвому шматку м'яса, а ваші законні гроші, ваші п'ятсот сімдесят гривень просто висять у віртуальному просторі, ніким не затребувані. І це не просто гроші, це ваша гідність. Це визнання того, що ви дожили до цього віку, що ви пройшли через усі випробування, через дев'яності, через кризи, через війни. І коли держава отак недбало ставиться до своїх зобов'язань, це боляче, це викликає образу. І ця образа цілком справедлива. Але давайте трохи відійдемо від сухих цифр І поговоримо про життя, про те, як ми з вами опинилися в такій ситуації, де за кожну гривню треба гризти землю. Пенсія – це не подарунок, це не милостиня, яку нам кидають з панського плеча. Це відкладена частина вашої зарплати. Ви це заробили, ви це вистраждали. Коли ви працювали, ви не думали про те, що на старості доведеться вираховувати, чи не обдурила вас комп'ютерна програма. Ви вірили в суспільний договір. Я працюю чесно, плачу податки, а потім держава піклується про мене. А що ми бачимо зараз? Ціни ростуть щодня. Ви заходите в магазин і боїтеся дивитися на цінники. Молоко, хліб, ліки – все дорожчає. Комунальні послуги з'їдають левову частку доходу. І в цих умовах кожна сотня гривень на вагу золота. Втратити п'ятсот сімдесят гривень на місяць для пенсіонера – це, це як для бізнесмена втратити мільйон. Це катастрофа. Це різниця між тим, щоб купити необхідні ліки від тиску або терпіти головний біль. Це різниця між тим, щоб купити внуку шоколадку або сором'язливо ховати очі. І тому я так емоційно про це говорю, бо я бачу ці очі щодня у своїй практиці. Я бачу людей, які приходять до мене з купою паперів, розгублені, зневірені. Вони кажуть: синку, та хіба ж так можна? Я ж ветеран праці, я ж все життя віддав. А комп'ютеру байдуже, ветеран ви чи ні, йому байдуже на ваші заслуги. Йому треба чіткий сигнал, який чомусь не пройшов. І тут виникає питання довіри. Ми настільки звикли до думки, що від нас нічого не залежить, що навіть коли нас відверто обділяють, ми мовчимо. А може так і треба? А може я чогось не зрозумів? А може закон змінився? Ні, мої дорогі, закон не змінився. Вікові доплати ніхто не скасовував. Вони є, вони прописані в постановах Кабінету міністрів, вони закладені в бюджет, просто вони до вас не дійшли. І знаєте, що найприкріше? Що ці гроші не накопичуються десь на окремому рахунку, чекаючи на вас роками. Є терміни давності, є бюрократичні перепони, через які повернути втрачене за минулі роки буває дуже складно, іноді навіть через суд. Тому час грає проти вас. Кожен день вашого мовчання – то це втрачені можливості. Ви чекаєте, що совість прокинеться у чиновників? Не прокинеться. У них інструкції, звіти, наради. Доки немає заяви, немає проблеми. Для них ви просто рядок у статистиці. І якщо цей рядок не світиться червоним, значить все добре. А те, що у вас в холодильнику порожньо, статистика не показує. До речі, про статистику і реальність. Я хочу зробити невеличку паузу в нашому юридичному лікнепі і попросити вас про зворотний зв'язок. Це дуже важливо для розуміння масштабу трагедії. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи помічали ви, що ваша пенсія не змінювалася, коли ви перетинали ці вікові межі сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років. Чи прийшла вам ес ем ес про підвищення, чи все залишилося як було? Напишіть просто «мені сімдесят п'ять, доплати не було» або «мені вісімдесят, все отримав». Це допоможе іншим людям, які будуть читати коментарі, зрозуміти, що вони не одні, що це системна проблема, а не їхня особиста невдача.
Ваша активність зараз – це теж боротьба за свої права. Не лінуйтеся, напишіть пару слів. Тепер переходимо до найважливішого – до плану дій. Що робити? Як вийти з цієї ситуації переможцем і забрати своє? Перше, що ви повинні зробити, це перестати покладатися на пам'ять і відчуття. Вам потрібні факти. Візьміть свої пенсійні виписки. Якщо ви отримуєте пенсію на картку, сходіть у банк і візьміть роздруківку нарахувань за останні кілька років, особливо звертаючи увагу на місяці, коли у вас були ювілеї сімдесятиріччя, сімдесятип'ятиріччя, вісімдесятиріччя. Подивіться на суми. Чи був стрибок, чи змінилася цифра. Якщо ви отримуєте пенсію через пошту, знайдіть корінці, які вам приносить листоноша. Якщо їх немає, це привід звернутися безпосередньо до пенсійного фонду. Але не поспішайте бігти туди скандалити. Крик і емоції у кабінеті чиновника рідко дають результат. Система розуміє тільки мову паперів. Отже, якщо ви виявили або навіть просто підозрюєте, що вам не платять належне, алгоритм наступний. Вам потрібно зареєструватися на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду. Я знаю, для багатьох це звучить як щось складне для молодих. Попросіть дітей, онуків, сусідів. Там у вашому особистому кабінеті є розшифровка всіх складових вашої пенсії. Там чорним по білому написано: основна пенсія стільки-то, доплата за стаж стільки-то, доплата за вік стільки-то. Якщо ви не бачите рядка доплата за досягнення сімдесяти, сімдесяти п'яти, вісімдесяти років або щось подібне, вітаю, ви знайшли проблему, грошей немає. Що далі? Писати заяву. Але не просто прошу розібратися. Заява має бути вимогою про перерахунок. Ви повинні написати заяву на ім'я начальника вашого управління пенсійного фонду. У заяві чітко вказуєте: я такий-то такого-то року народження, досяг віку, наприклад, вісімдесяти років такого-то числа. Відповідно до чинного законодавства мені належить щомісячна компенсаційна виплата в розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Однак, аналізуючи свої пенсійні виплати, я не бачу нарахування цієї суми. Прошу, перше, провести перевірку моєї пенсійної справи. Друге, нарахувати належну мені вікову доплату. Третє, виплатити заборгованість за весь період ненарахування, починаючи з дати досягнення відповідного віку. Четверте, надати мені письмову відповідь у встановлений законом термін. Обов'язково подавайте цю заяву у двох примірниках. Один віддаєте в канцелярію, а на другому вам повинні поставити штамп із вхідним номером і датою. Це ваш щит, це ваш доказ, що ви звернулися. Якщо ви відправите заяву просто поштою, робіть це рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не вірте словам «ми подивимось», сказаним у коридорі. Тільки папір, тільки офіційне звернення. Чому це так важливо? Тому що якщо вам відмовлять, А таке теж буває, починають вигадувати, що у вас там якісь коефіцієнти не такі, або що ваша пенсія вже вища за якусь межу, хоча для вікових доплат це працює трохи інакше. Є нюанс, що якщо пенсія більше десяти тисяч триста сорока гривень, то доплати не буде, але це рідкість для більшості, то з цією письмовою відмовою ви можете йти далі до вищого керівництва або до суду. Без письмової відповіді ви для системи не існуєте. Багато хто з вас зараз думає, та ну його, ці суди, ці папери, здоров'я дорожче. І я вас розумію, система на це і розраховує. Розраховує на вашу втому, на вашу невіру в справедливість. Але подумайте про інше, це ваші гроші, це п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. За десять років це майже сімдесят тисяч гривень. Ви готові подарувати державі сімдесят тисяч гривень просто тому, що вам не хочеться написати один папірець? Я думаю, ні. Ніхто з нас не настільки багатий, щоб розкидатися такими сумами. Тим більше, що це право гарантоване вам законом, а не примха. До того ж, є ще один важливий момент, коли ви починаєте ворушити цю систему, коли ви подаєте заяву, співробітники фонду змушені підняти вашу справу. І часто буває так, що при перевірці вони знаходять не тільки відсутність вікової доплати, але й інші помилки, неврахований стаж, неправильно порахований коефіцієнт зарплати. Були випадки в моїй практиці, коли людина приходила за трьома сотнями гривень вікової доплати, а після перерахунку їй підвищували пенсію на півтори тисячі, бо знайшли стару помилку в розрахунках стажу за дев'яності роки. Тобто цей крок – це шанс провести повний аудит вашого пенсійного життя. Це можливість навести лад у документах. Не бійтеся захищати себе. Ви не просите чужого, ви не жебракуєте, ви вимагаєте виконання закону відносно себе. Це нормальна європейська практика. У нас, на жаль, досі панує радянський менталітет «не висовуйся». Але ті часи минули. Зараз час тих, хто знає свої права і вміє ними користуватися. І я, як юрист, готовий вам у цьому допомагати інформаційно. Моя мета не просто розповісти вам новину, а дати інструмент. Інструмент, який перетворить ваше невдоволення на конкретний фінансовий результат. Підсумовуючи, хочу ще раз наголосити, автоматичного в нашій державі нічого не буває, окрім проблем. Гроші люблять рахунок, а пенсійні гроші тим паче. Перевірте своїх батьків, якщо ви молода людина і читаєте це. Перевірте себе, якщо ви пенсіонер. Візьміть окуляри, візьміть калькулятор, підніміть старі виписки, порівняйте дати і суми. Якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, ваша пенсія мала зрости наступного ж місяця. Якщо цього не сталося, дійте. Не чекайте рік, не чекайте два. Пишіть заяву вже сьогодні. Не дозволяйте системним помилкам красти вашу старість. І наостанок я хочу задати вам те саме питання, яке мучить мене кожного разу, коли я бачу чергового ошуканого пенсіонера. Воно може здатися вам різким, але воно необхідне, щоб ви нарешті прокинулися від цього летаргічного сну довіри до чиновників. Скажіть мені чесно, поклавши руку на серце, ви справді вірите, що держава дбає про вас і нарахувала вам усе до копійки, чи ви просто боїтеся дізнатися правду, що вас роками обводили навколо пальця на ті самі п'ятсот сімдесят гривень, поки ви мовчки дякували за те, що дають? Чекаю вашу сміливу відповідь у коментарях.